Так, Сергій Левченко, депутат обласної ради. Як подгон?
Дякуємо, дякуємо Ткаченку.
Да. Фонд за Луганщини. Фонд за Луганщини, бачиш?
Дякуємо.
І м'ячі, і баскетбольні, і волейбольні.
Дякуємо, хлопці.
А...
Дякуємо.
Ну тут дивись, різні розміри. Е, До 41-го. Ну є хлопці, які нормально, так же чи ні?
Так. Є і хлопці, і дівчата.
Ну все, добре.
Дякуємо.
Благодійний фонд за Луганщина.
Слава Україні!
Алло, героям слава! Луганщина це Україна. Луганськ це Україна.
Так.
Це столиця нашої області. І все буде Україна, так, хлопці?
Да, все буде Україна.
Да.
Дякуємо за підтримку.
Да. І так і буде. Всі повинні допомагати, особливо дітям. Максим Ніколаєвич виконали дуже гарну місію. Фонд за Луганщину. Горбенко Руслан, Максим Ткаченко, благодійний фонд за Луганщину. І саме головне, луганчана. Підтримуємо луганчан. Тут же у тебе багато луганчан.
Однозначно. Та переважна більшість.
Да.
ну, Всі ж ВПО, ВПО, а преподавателі всі.
І преподавателі. В... ВПО України.
Всі ж з Кремінної, да.
О, Кремінна, Луганщина, Луганськ, Сєвєродонець, все. Все буде Україна. Луганщина наша рідна, це Україна.